Доброго дня, наші маленькі любі читайлики. Сьогодні ми з вами прийшли в незвичайний такий зал. Подивіться, що нас оточує.
Дуже багато кульок.
Дуже багато кульок. І це не випадково, тому що сьогодні ми з вами, сьогодні, напередодні Дня захисту дітей, ми запросили до нас дуже цікавих людей. Ми Наш захід буде не просто заходом е, розваг, заходом е, чогось пізнання, якихось е, рухів. Наш захід ще цікавий тим, що в нас в гості завітали і благодійники. Але це згодом. Перша частина нашого, нашої зустрічі надзвичайно цікава, вона в нас вперше. Ми в гості запросили агенцію пані Кульки. Пані Кулька, да? Пані Кулька, е, як сказала тільки що мені пані Аліна, що це її дітки, кульки, які тут у нас є в цій, цій залі, це її дітки. Тому я хочу надати слово е, пані Аліні.
Добрий день.
Добрий день.
Ви вже знаєте, що мене звати як?
Пані Кулька.
Пані Кулька. Дивіться, що у мене тут красиве є.
Кульки. Це кульки.
Це кульки. Тобто, коли люди бачать мою брошечку, вони знають точно, що я займаюся кульками. Да. Що нам потрібно для цього? Перше, я вам розкажу, що це таке. Може, хтось знає.
Насос. Насос.
Правильно, насоси. Що ми з ними будемо робити?
Беремо шарик, потім його сюди засовуємо і штукою накачуємо.
Правильно. Але насоси бувають різні. Перший насос – це для великих кульок. Тут, кому, можливо, погано видно, подивіться, тут насос рівнесенько зрізаний, а тут наїскосок, а тут маленький носик. Я зараз вам покажу.
А
Бачиш різниця в носиках?
да.
Дивіться. Бачите? Це для різних видів кульок. Обрати чотири кольори.
Чотири?
І п'ятий – це буде серединка. Ви можете зробити чотири різні пелюсточки. Ви можете зробити дві пелюсточки одного кольору, дві пелюсточки і... Так. У мене там кольори є. Фіолетовий, червоний, оранжевий, зелений, білий, жовтий, голубий, рожевий.
Можна поміняти?
Думайте, хто який колір буде собі обирати, які будете ви створювати свої квіточки. Так, бери. Дизайн, фантазію. Ось я тут помішаю.
Ну, і фіолетовий.
Так, даю. Опа, держи. Є.
Можна надути, не просто дуже.
Далі.
Да.
Три.
Угу.
Чотири. А ні, тепер. Щас, чотири.
Кожен подивіться на ті кульки, які у вас є.
Пусти.
Ви коли будете надувати, ви будете дивитися, щоб вони були візуально однакові. Трошечки треба приспустити для того, щоб зав'язати.
Бачите, ви не надуваєте.
Поняла?
А потім мені шарик треба.
Так, да, я зараз всім буду допомагати. Багато. Дивись, дивись.
А, я, я, я
Поняла? Зроби раз і ще раз. Оп. Що там?
Ні.
Треба крепко держати. Треба там крепко тримати.
Ой, а коли ти на я тебе на третій поверх.
Альона, дай мені оцю велику.
А я? Отут буде отак.
Так.
Во, буде ось так.
Що я не дивилася, що треба робити? Дивись, дивись.
А, у мене один є.
Перекрутила.
Да, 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 да.
Зробити тобі маленький хвостик.
Я, я ще поділаю. Извини.
Добре. Зараз я ножнички візьму.
Света, біжи.
Пані Аліна? Пані
На.
Кому треба менший хвостик, кажіть, я. Я про тебе помню, будь ласка, будь ласка. Пішли тобі.
Може, сюди.
Я тобі зараз Пані Кулька, дякую!
Ой, не слухай.
Помахали, помахали ручками!
Вміє весело стрибати, кулька наче зайченята, а ще високо літати, вміє кулька запальна.
Відпочивати, то тепер треба й гарно працювати. Давайте з вами подумаємо і згадаємо слово, у якому є аж метр літер О. Яке це слово?
Воля!
Ні. Метр О. А ви уважно послухайте, яке я слово сказала?
Метр О. Метр О.
Метро, правильно.
Я розлуки та зустрічі знаю, бачу я у чужій стороні, чорнобривці з рідного краю, що Сіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля з далеких країв журавлі. Розквітають і квіти, і поля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Цьомаю, цьомаю, ти так давно завис у моїм серці, ти так давно заліг на глибині. Собі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, літати літаком, як ти десь далеко, пташко, бо так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом, пиши, я чекаю, цьомаю, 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 цьомаю. Напевно, ти шукав мене на карті і знов неспокій поштою прийшов. Ці два рядки життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, літати літаком, як ти десь далеко, пташко, бо так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьому.
За що ми любимо літо? За полуниці соковиті, що так і просяться у рот, за райдуги дощем умиті, над плесом тихоплинних вод, за вдячний труд на хлібній ниві, коли струмком стікає піт, за дні, за, за дні веселі і щасливі, що нам дарує щедро світ, за ігри, забавки без ліку, та як же літо не любить, цей неповторний час канікул, де незабутня кожна мить.
Людині, яка завжди поруч, яка завжди поруч з нами, яка завжди допомагає нам у скрутну хвилину, яка підставляє своє плече, коли нам тяжко, яка допомагає тоді, коли ми не знаємо, як вибратися із труднощів, вона обов'язково підскаже, розкаже й допоможе. Пані Анюта завжди наш такий орієнтир в проведенні масових заходів. Я завжди дивлюсь на її клопітку роботу, яку вона проводить. Тут багато хто з вас є і знає, що ми допомагаємо в волонтерстві. Анюта очолює таку волонтерську групу «Відкриті долоньки», а ми з вами чуть-чуть підключалися до цих, до цієї допомоги і були маленькими волонтерами. Саме в цій бібліотеці ми з вами збирали якісь пакуночки, щоб допомогти нашій волонтерській групі. Анюта, я хочу сьогодні від імені батьків, дітей, особисто від себе і працівників всіх, всіх присутніх подякувати вам за те, що ви в нас є. Нехай наші дороги, які пересіклися в один три роки тому назад, нехай наші дороги, які пересіклися три роки назад, ніколи не мають розбіжностей, щоб ми завжди крокували разом, тому що разом ми сила. Я вам надаю слово, ваші побажання, настанови для сьогоднішніх, на сьогоднішньому святі будуть як дороговказом і для наших маленьких дітей.
Я саме перше хочу всім вам подякувати. Ви великі молодці. Кожен ваш талант, кожен ваш успіх – це все на майбутнє нашої країни. Дітки, я хочу подякувати, щоб ми разом з вами поплескали в долоні і подякували пані Надії, яка займається з вашим класним керівником, з вашими вихователями, займається постійно патріотичним вихованням наших діток. Це дуже важливо і дуже потрібно. Я приїхала не одна, я приїхала з нашими друзями, які привезли вам солодкі подаруночки. Це від благодійного фонду «Eneida».
Також я хоч, ми хочемо вам подарувати, не вам особисто, а подарувати бібліотеку ось ці ігри від нашого партнера УМАС, а також виробник, який виготовляє фірма «Strateg», яка виробляє ці ігри. Я знаю, що напередодні канікул ви будете всі сюди влітку приходити. Так? Хтось поїде до бабусі, хтось буде приходити сюди, і у вас буде чарівна нагода погратися цими іграми. Так?
Да.
Будемо? Безмежно дякуємо благодійному фонду УМАС за такі чудові подарунки для наших діток, а також стратегу, який виготовляє ці ігри для нашої малечі. Безмежно вдячні, разом до перемоги. Дякую за солодкі подарунки нашим друзям та партнерам благодійному фонду «Eneida». Дякуємо, що ви разом з нами підтримуєте молодь, підтримуєте дітей і вірите в Україну. З наступаючими святами!
Ви станете, хочу показати, що
Я скоро тут і...
Обережно, обережно. Гарних вихідних, держи.
А я вже тут.
А ти вже тут? Молодчинка.
Вставай, вставай, вставай!
Обережно, держи. А ти не хотіла нам співати? Чому?
А треба кудись бібліотеку з вами.